Здобути нову професію або спеціальність коштом держави. В Україні люди у віці сорок п'ять плюс, які мають п'ятнадцять років страхового стажу, можуть отримати ваучер на навчання. Центри зайнятості допомагають оформити такі ваучери для підтримки конкурентоспроможності громадян на ринку праці. Житомирська обласна служба зайнятості вже видала п'ятсот п'ятдесят один ваучер жителям області. Мешканці Коростенської громади теж отримали ваучери для навчання.
Сьогодні по області отримали п'ятсот п'ятдесят один ваучер. сто сім ваучерів отримали по Коростенській філії. І в той же час по Коростеню, по нашій громаді отримали сорок чотири ваучери. З них на які спеціальності? Це психологія, медицинство, інженерія, водії, кравці. Левова частина навчання будуть проводити у нашому технічному ліцеї або у Малинському е, коледжі. Люди отримують і другу вищу освіту. Серед тих людей, які отримали ваучери, у нас є ну, від заступника міського голови і до простого працівника.
Отримати ваучер можуть не лише люди віком сорок п'ять плюс, страховий стаж яких є не менше п'ятнадцять років. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, особи з інвалідністю та багато інших категорій. Як говорить статистика, не бояться змін здебільшого жінки.
Це цікаво, якщо сорок чотири ваучери, з них тридцять ваучерів отримали ці жінки. Це отримали особи сорок п'ять плюс, тому що є порядок отримання певний, і сорок п'ять плюс, і плюс внутрішньо переміщені особи. А вже чотирнадцять чоловік – це чоловіки, які отримали ваучери. До речі, хочу сказати, що серед внутрішньо переміщених осіб у нас отримала одна особа ваучер, я не буду говорити прізвище, але яка працювала на Запорізькій атомній станції.
Ваучер на навчання – це документ, що дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. А їх на сайті Центру зайнятості сто двадцять три. Вартість ваучера – двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень.
Сума ваучера двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Це достатньо для того, щоб в цілому отримати собі іншу освіту чи професію. Якщо вартість навчання проходить менше вартість, значить ваучер менше вартість буде. Якщо більше двадцяти шести тисяч вісімсот сорок гривень, відповідно потрібно доплатити свої кошти. Попередні роки то давали ваучерів три, п'ять, вісім на обласний центр зайнятості, це на всю область. То на сьогоднішній день якби нема такого питання, що ось на якомусь етапі давайте зупинимося. Ні, держава передбачила ці кошти для того, щоб все ж таки люди знайшли достойне своє місце В житті, відповідно ринку праці і забезпечили себе роботою.
Що стосується ваучерів на навчання, то отримати їх дуже легко. Головне бажання, говорять в центрі зайнятості.
Перше. Або ж прийти в центр зайнятості до адміністратора, подати чотири документи – це паспорт, код, диплом про освіту і трудову книжку. Або ж інше питання в електронному варіанті. Ось такі листочки знаходяться у нас і в кар'єрного радника на всіх столах, і в адміністраторах. І ми проводимо там інформаційні роботи, відповідно, в нас в парку, на столах вони знаходяться кругом. Потрібно взяти телефон, сканувати ку ар-код, і вже в своєму телефоні ми бачимо порядок подачі документів, як подати. Можна через портал Дію подати документи і отримати ваучер. Адміністратор вам на протязі трьох днів перезвонить і сповістить про те, що, будь ласка, приходьте, отримуйте ваучер.
Сьогодні Державна служба зайнятості має велику кількість програм на підтримку безробітних або тих, хто хоче отримати іншу професію чи спеціальність. Ваучери на навчання, мікрогрант на розвиток власної справи, рука допомоги – все це державні програми, ознайомитись з якими можна на сайті Центру зайнятості або завітавши до Коростенської філії.